Новий стрітфуд відкрився у Запоріжжі. Точно, нарешті до цього хтось додумався у Запоріжжі.
Дякую. Ну що, зараз подивимось.
Це в нас шаурма куряча з петушиним м'ясом. Ну, вона не маленька, ближче до середньої. Дуже цікаво, що там. Соус приємний. Вони казали, що роблять його самостійно. Перше враження дуже важливе. Соус дійсно цікавий, він смачний. Спочатку трошки забагато лавашу, кусаємо далі. Слухайте, нічого зайвого. Помідор, огірок, м'ясо, соус. Немає картоплі фрі, капусти, ну як ви любите. Прикольно все скомбіновано по смакам. Єдине, що трошки забагато лавашу, але головне, що смачно. Вартість 150 гривень. Нормально. Коротше, такий дьонер роблять тільки у нас у Запоріжжі. В інших містах такий хер знайдеш. Нормальний такий розмір, кусаю. Це воно чисто запорізький стайл. Зелень, м'ясо, сир, дуже приємний соус. Це дьонер Цезарь, коштує 155 гривень. Так, найцікавіше, пиріжечок з вишнею, як у Макдональдсі, тільки у Запоріжжі. Ось такий він прикольний. Кусаю. Підожди. Так він реально як в Макдональдсі, тільки ну трошки менше. Хоча тут йде два штучки на порцію. Запоріжжя, Осіпок, вам дуже пощастило, тому що у вас тепер є нова точка з шаурмою Гріль Хаб. Це ось тут, ну напроти АТБ. Ну ви знаєте.